Річниця обстрілу драмтеатру у центрі Чернігова, 15 років з дня відкриття відреставрованого палацу Кирила Розумовського у Батурині, та хто, попри обстріли, продовжує обробляти землю в прикордонні. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Встановили стропильну систему, перекрили дах броньованою плівкою та відновили головну глядацьку залу. Так про відновлення облмуздрамтеатру в Чернігові говорить його директор Сергій Мойсієнко. 19 серпня 2023 року російська армія поцілила в центр міста ракетою «Іскандер». В результаті семеро людей загинуло, понад 200 постраждали. Найбільше вибухом пошкодило дах будівлі. Як минув цей рік для театру та його колективу, дізнавалася Дарина Перепечон.
Зараз ми в глядацькій залі. Ви бачите ту стелю Армстронг. Є глядацька зала, є місця для глядача, є сцена.
Директор Чернігівського облмуздрамтеатру Сергій Мойсієнко показує, як відновили глядацьку залу, що була пошкоджена внаслідок обстрілу російської армії.
19 серпня 2023 року театр був атакований російською ракетою «Іскандер» і зазнав дуже серйозних матеріальних збитків, по суті, поставивши на межу, чи бути, чи не бути Чернігівському театру взагалі.
У той день на першому поверсі театру проводили зустріч військових та виробників дронів. 21 серпня прибирати в театрі й розбирати завали прийшли понад 150 чернігівців. Наступного дня, каже директор драмтеатру, творчий колектив провів першу репетицію.
Важливо було зрозуміти, де нам працювати. Перше було стратегічне рішення, яке прийнято: ми з приміщення не виходимо.
Пізніше на допомогу прийшли іноземні донори, говорить Сергій Мойсієнко. Допомогли відновити пошкоджені вікна та двері.
Вже в листопаді місяці ми закрили вікна, ми встановили двері.
За словами директора, консервацією даху займалися французькі благодійники. Вони встановили стропильну систему, перекрили дах броньованою плівкою. Опалювальну систему, що розташована на горищі, відновлювали за власні гроші, пояснює Сергій Мойсієнко. Театральний сезон відкрили 6 жовтня 2023 року виставою «Гріх». Прем'єра відбувалася на великій сцені у форматі «Глядач на сцені». А на початку лютого 2024 року відкрили головну глядацьку залу драмтеатру.
За цей рік, який ось минає від ракетної атаки, ми не зупинили жодного дня роботу творчого колективу. Ми випустили 6 вистав. Ми випустили до 10, зробили концертних програм.
Не треба класти слухавку.
Ми знайомі?
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
22 серпня у Новгороді-Сіверському в каналізаційну шахту на території власного домогосподарства впали батько, мати та їх 17-річний син. Всі троє загинули. Про це повідомляє поліція Чернігівської області. На місці події працювали всі спецслужби. За інформацією Головного управління ДСНС у Чернігівській області, повідомлення про цей випадок на лінію 101 надійшло о 15:30 22 серпня. На місце події прибули 8 рятувальників та 2 одиниці техніки. Надзвичайники у засобах захисту органів зору та дихання спустилися у шахту та дістали тіла загиблих. Відомо, що чоловік 1975 року народження, жінка 1984-го. Попередньо відомо, що члени родини по черзі провалилися у шахту всередині гаражу, намагаючись витягнути один одного, але загинули. Поліція встановлює всі обставини події. У четвер, 22 серпня, у Батурині відзначили 15-ту річницю з дня відкриття палацу гетьмана Кирила Розумовського після реставрації. До Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця» приїхав третій президент України Віктор Ющенко. Саме він був ініціатором реставрації палацу, а робили це державним коштом і за благодійною допомогою найбагатших на той час бізнесменів в Україні. Також на річницю приїхав нащадок роду Розумовських Грегор, який з власної сімейної колекції передав заповіднику кілька особистих речей гетьмана, зокрема універсал та укази з його підписом.
Well, the first time I was here, it was in 1991.
Коли перший раз я був тут, у 1991-му, тоді тут не було абсолютно нічого.
And at that time, there was absolutely nothing. And it was all still Soviet Union, and people were not interested in anything.
Ще був Радянський Союз, люди не були зацікавлені ні в чому.
People were still stealing stones from the palace, and it was absolutely horrible.
Вони крали каміння з палацу собі на подвір'я, це було жахливо.
And when Viktor Andreevich invited me to have a look at the development in 2003, 2004,
І коли Віктор Андрійович запросив мене подивитися на відбудову у 2003-2004 році, я спочатку був дуже скептичний, тому що це дуже складний проєкт, щоб його реалізувати.
at first I was very skeptical, because I thought it was such a gigantic program, project.
А потім я побачив результат у 2008-му, і я був дуже вражений.
I thought this would be very, very, very hard to.
Великий наплив бажаючих отримати довідку про стан здоров'я дитини і спроби деяких батьків купити її. Про таку ситуацію із отриманням довідок, обов'язкових для відвідування шкіл і садочків в очному навчальному році, розповів сімейний лікар Олександр Зленко. Нагадаємо, як раніше розповів гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Чепурний, діти, які не мають медичних довідок про стан здоров'я та щеплення, навчатимуться дистанційно.
Школа просить надати до 1 вересня, ну до 2, бо починаємо 2 вересня 2024 року, довідку форми 086/О, де вказано і групу здоров'я з метою рівномірного навантаження на уроках фізичної культури, а також вказано перелік всіх щеплень, які зроблено дитині. І більшість батьків дослухаються порад школи, відповідно вже оновили ці довідки, принесли їх медичній сестрі школи, але є різні випадки.
У березні наступного року у Чернігові планують розпочати зведення тимчасової дороги замість мосту, який зруйнували на початку повномасштабного вторгнення. Про це Суспільному розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц. За його словами, виконуватимуть роботи у дві черги.
Першою чергою зробимо тимчасову дорогу. Вона буде і технологічна, і в той же час по цій дорозі можна буде проїхати транспортом. Орієнтовна вартість десь біля 15 мільйонів. Тобто, не чекаючи, поки знайдуться кошти на саме міст, тому що згідно проєкту це 157 мільйонів.
Третина земель, які обробляли до широкої війни фермерські господарства Семенівської громади, непридатні для використання через забруднення вибухонебезпечними предметами. Це близько 24 тисяч гектарів із 68. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу економіки Семенівської міської ради Тетяна Новик. Чверть сільгосп та фермерських господарств припинили свою діяльність. З 92 – 22 вже не працюють. Михайло Ігнатенко, директор сільгосппідприємства, каже, на прикордонні втратили половину своїх угідь, бо заміновані або обстрілюються. Решту продовжують обробляти попри ризик. Також зберегли поголів'я корів.
Поля наші від кордону знаходяться десь, ну, деякі 1,5 кілометра, деякі 2-3. Тікав комбайн і машина. Біля комбайна була, так тікали з поля, був обстріл. Тікали, але, на щастя, техніка, люди ціліли, все добре.
Ходили під вітрилами, каталися на каяках та рибалили. Військовослужбовці та ветерани з Чернігова побували на психологічній та соціальній реабілітації на Київському морі. Захід організувала громадська організація «Ветеранська спільнота України «Серцевір» у співпраці з яхт-клубом Київського палацу дітей та юнацтва. За словами співзасновника «Серцевіру» Сергія Довбиша, захід відвідали 50 людей, серед них і члени родин військовослужбовців та загиблих бійців.
Наша спільнота різноманітна, є просто ветерани, є військовослужбовці, є дружини, є люди з інвалідністю внаслідок війни, є родини загиблих. Є різні заходи, але одні з заходів – це проведення таких ретритів, відпочинків, психологічної такої розрядки. З дітками, вон, бачите, двохтижнева маленька лялечка, дівчинка <clears throat> нашого побратима. Тобто взагалі нема ніяких заперечень.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.